На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. Спить долина за лісами, заколисана снігами, світ прикрашений зірками, новорічними піснями. Хай різдвяна пісня лється, і слова летять від серця. Хай радіє вся родина, з Новим роком, Україна!
Вас щиро вітаю з, новорі... з Новим роком і Різдвом. Вітаю вас з новорічними канікулами. Бажаю вам багато щастя та успіхів. Хочу, щоб ви, діточки, вирісли рісли хорошими, а ви, старшокласники, закінчили школу на успішно. Хай за вікном хуртеча злиться, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим, любі діти. Сьогодні всі ми будемо разом, і вертеп, напевне, буде з нами. Пробачте, що внесе морозу, з Різдвом Христовим, тату і мамо. Схилився за ворота вечір, з Різдва звізда нова зійшла на обрій. Той вечір завітав до речі, з Різдвом Христовим, люди добрі. Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже куття і сіно. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україно.
Та до вас у двір проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.
Зі світлим Різдвом вітаю, бажаю від краю до краю здоров'я та мирного неба, хай справи будуть як треба, хай світлою буде дорога, а хай геть минає тривога. На серці хай буде радісно, хай мир і добро будуть повсюди.
Нехай в новому році щодня і на кожнім кроці дива чарівні стануться і мрії всі збуваються. Нехай хурделиця змете усе лихе, що сталося, а новий рік нехай несе все те, що так бажалося. Незгоди всі забудуться, що мріялось, все збудеться. Злагода скрізь запанує, дарунки Дід Мороз готує.
Хто що всіх заніс, подарунки хто приніс. Його малята добре знають, завжди радо зустрічають. Він з півночі прийшов, та маленьких він знайшов. Санта Клаус всі гукають, на Новий рік його чекають.
Ой, ялинка зелененька, ти колись була маленька, а тепер ти ось яка і зелена, і струнка.
З Новим роком, українці, хай квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде. Хай насіється зі неба те, чого усім вам треба, хай зійде вам Божа ласка, і в житті приходить сказка.
Я Зноєва Арина, учениця сто двадцять п'ятої гімназії. Хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком. Хочу побажати вам здоров'я, миру, добра і щоб було у вас все добре. І хочу подякувати нашому меру за такий подарунок в такий нелегкий час. І хочу подякувати нашим З С У. Повертайтесь додому. Мирного неба вам над головою. Слава Україні! Героям слава!
Дай Боже вам любові й тепла, добра в сім'ї, затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла, різдвяні свята щедрі й веселі, хай здійснює бажання рік новий, хай ваші справи процвітають. Чудовим святом, радості і мрій ми щиро і сердечно вас вітаєм.
З Новим роком і з веселим святом! Хай сніжок доріжки замете, хай же щастя і радості багато, в дім із святом цим до вас прийде. Хай лунають щирі побажання, хай ялинка сяє на весь дім. Успіхів, здоров'я, процвітання і удачі в новому році всім! З Новим роком!
Дорога моя шкільна родина, вітаю вас з Різдвом Христовим і прийдешнім Новим роком. В шкільному форматі ми і досі можемо святкувати лише онлайн. Але, сподіваюся, у родинному колі ви подаруєте один одному щирі і теплі обійми і зможете зібратись за святковим столом. А тих, хто далеко, доєднаєте до відеоконференції, щоб бути якомога ближче один до одного. Свята дуже важливі. В них наші збережені і відроджені традиції, наша пам'ять поколінь, наша унікальна культура і нагадування, що світло завжди перемагає темряву. Нехай різдвяна зірка сяє всім, і тим, хто на передовій боронить кордони нашої країни, і тим, хто в тилу наближає нашу перемогу. Нехай сяє і оберігає. Я дякую всім, хто був весь цей рік разом з нами. Школа живе завдяки вам. Місто пишається своїми учнями завдяки вам. Харків навіть у ці важкі, скрутні часи турбується про розвиток і освіту нашої молоді. Саме тому ми вистоїмо. Освічена молодь – це запорука процвітаючого і щасливого майбутнього нашої країни. Тож наближаємо перемогу разом. Віримо в наші Збройні сили. З Різдвом Христовим! З Новим роком!
Прилетіли в Україну, заметілі хуртовина, снігом замело Карпати, будем разом святкувати. Загадаємо бажання, щастя вам усім, кохання. За столом уся родина, з Новим роком, Україна!